Після того мене там повезли в лікарню і прооперували, відійшов я від наркозу, почав дізнаватися деталі, як це все відбувалося. Значить, ця мразота, вона е, орендувала житло в тому ж будинку, де і я мешкав. До речі, інформація про моє місце проживання, вона публічно була опублікована деякими проросійськими силами якраз за деякий час до того, але це окрема тема для розмови. І ця мразота е, заселилася в той будинок, ходила, бродила по тому будинку, лазила по паркінгу, в тому числі біля місця, де паркується моє авто, паркувалося моє авто. От, е, і нам її поведінка видалася, ну, дещо підозрілою, напевно. Але ніхто, напевно, не чекав, що вона так одразу почне е, стріляти, чекати на мене при виході з будинку і так далі. Значить, яка її основна мотивація, що вона пояснює? Вона каже, що вона має проблеми зі здоров'ям, що в неї там діаліз для нирок їй потрібен, і от їй пообіцяли пересадку нирки, якщо вона мене вб'є. Сьогодні вона на суді розповідала, що вона думала, що їй завдання ставили СБУшники. Я відкидаю це. Я твердо переконаний, що їй ставили завдання представники російських спецслужб, і вона усвідомлювала, що їй ставили завдання представники російських спецслужб. І зрештою вона навіть на початку через свого адвоката зробила заяву, що та, вона зізнається в цьому злочині, так, вона кається, і так її завербували російські спецслужби. Російські спецслужби вербують громадян України для того, щоб вбивати громадських діячів дуже давно, спокон віків, ще до того навіть як виникла так звана Російська Федерація. Росія здійснювала акти терору по відношенню до українців протягом століть, а замовні вбивства з середини минулого століття стали звичайною практикою для ка ге бе. Вони вбили лідерів українського народу ще за кордоном, вони вбивали українців вже під час незалежної України, отруїли Ющенка, вбили Чорновіла, вони замовили Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула. На жаль, це не останні, які російські спецслужби замовляють і намагаються організувати.